Різниця. Що, задавайте якісь питання? Бо стає нецікаво. Так, ідемте до здорових пауербанків сходимо. Це Київ, траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Ось такі от здорові є пауербанки. Це у нас ай ді чотири. Дві машинки є у максимальній комплектації. І також є полістарчик, ну це Volvo. Вона йде на повному приводі. Так, доброго ранку. Місто ззаду чимало. Чиназіс. Ну, а впереді тут взагалі. Бачите,